Про підсумки президентських псевдовиборів Росії, їх так швидко рахують голоси, і станом на вечір, якщо я не помиляюся, на восьму годину, то вже було пораховано десь двадцять шість відсотків бюлетенів, і Путін набрав майже вісімдесят дев'ять відсотків голосів. Ну що, я, як, як оціните взагалі перебіг цієї псевдоперемоги, як охарактеризуєте?
У мене язик не повертається сказати навіть псевдовибори. Це перепризначення. Ну, просто да, абсолютно бюрократична, контрольована дія. Ну, якщо комусь більше понравиться термін псевдовибори, ну, це також підходить до цього. Але нічого це не має з демократичними процесами, з демократичними інститутами, з правами людини, з правами обирати і бути обраними, з правами на здійснення агітаційної кампанії, да, передвиборчої, з плюралізмом думок.
Угу.
Це, це ці пере, переобрання, вони можуть стати такою абеткою тоталітарних режимів. Адже, ну, направду, суто з політологічної точки зору, ну, дивлячись, вивчаючи ретроспективу виборів в таких режимах, я вам скажу завжди, там перевалює відсоток за там сімдесят відсотків. І чим ближче воно наближається до ста, тим більше, в принципі, є питання до такого виборчого процесу. Де опозиція? Ну, ну, опозиція повністю підконтрольна. Навіть того недолугого Надєждіна не, не допустили до виборів, хоча навіть цей карикатурний персонаж збирав там десятки тисяч підписів. Тобто ми бачимо, що є запит, ну, скажімо, на, на, на надію, да? Не, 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 може, не на Надєждіна, але на надію сто відсотків того, що є велика кількість людей в Росії, які, які вже набрид, набрид, набрид тоталітарний режим Путіна, які хочуть, звичайно, перегорнути вже цю сторінку, але вони чудово розуміють, що нічого в них з цього не вийде. Тому що процес повністю контрольований, немає зовнішніх спостерігачів, ніхто, зрозуміло, не визнає ці вибори, ну, як мінімум, зараз спільна консолідована позиція, як мінімум, на тимчасово окупованих територіях. Але, розумієте, тут є певна, ну, така юридична казуїстика, на яку, як на мене, потрібно звернути увагу наших західних партнерів.
Дивіться, якщо Російська Федерація закріпила в себе в Конституцію на ці е, тимчасово окуповані території, ну от в мене тепер питання. Вони вважають їх своїми? Вони вважають територію це Російської Федерації? Вважають. Ну тоді чому ми маємо розділяти в своєму визнанні чи невизнанні тимчасово окуповані території України і всю іншу територію Російської Федерації?
Угу.
Тільки з цієї підстави, я думаю, що ці вибори визнавати не потрібно. І Україна має вийти на міжнародний рівень з дуже чіткою, прагматичною, роз'яснювальною юридичною позицією, чому країни не мають визнавати ні дані вибори, ні їх результати. Коли державним підприємствам дають бюлетні на заповнення в організаціях, а потім вони їх привозять в коробках в Це Ве Ка, це взагалі як? Так може, ну як так буває?
Угу.
Коли на, на підприємствах роблять скріншоти, висилають своїм керівникам прозвітувати, про кого там вони проголосували. Якщо щось відбувається не так, ну, звичайно, просто бюлетень знищується. До речі, відсоток знищення на цих виборах досить великий. Ну і, звичайно, дуже сумно, що на, скажімо так, на тимчасово окупованих територіях, да, Донбас, Крим, там відсоток, що складає, да, там дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім.
Угу. Так.
Ну, то це говорить про те, що там терор на максимальному рівні, на максимальному. Якщо на території Російської Федерації там трапляються різні цифри, десь вісімдесят три, десь вісімдесят шість, то направду те, що то той, той рівень примусу, який відчувають люди на тимчасово окупованих територіях, ну це просто, ну це просто одне із, одне із тих злочинів, за які Путін та путінський режим в комплексі мають відповідати в Гаазі на, на міжнародному спеціальному військовому трибуналі, тому що це також, як на мене, є з військовим злочином.
На похоронах Навального люди скандували «Слава Україні!». Оце теж якийсь був такий, знаєте, для нас вогник надії, що, можливо, ці люди, які вийшли, а можливо, їх ще і більше, які не вийшли, думають а, да, в, в таких наративах.
Так.
І, можливо, все ж таки завдяки ним хоча б щось зміниться. Плюс були ще виступи Навальної в Європі. Ну, плюс, розумієте, оце все докупи, коли складаєш, десь теплиться надія, що щось таке в Росії зміниться, але, як ми бачимо, абсолютно, абсолютно нуль.
<laughs> Ой. Та коли я побачив, як пані Навальна пішла Весело і бодро голосувати на виборчу дільницю. Ну, в принципі, мені все стало зрозуміло. Я, ну, те, що відбувалося на похоронах Навального, те, як об'єдналися люди, те, як забезпечували більш-менш безпеку західні представництва Російської Федерації, адже вони по периметру, якщо хто не знає, їхали машинами, живий ланцюг із дипломатів був. Тобто це робилось для того, щоб просто не могли спецслужби висмикувати на людей прямо з мітингу, да? Ну, з, з похорон, з похорон, да?
Мгм.
От, який, по суті, перетворився на мітинг такої надії, да, в тому числі. Але ж росіяни, вони піймалися, багато з них, на ту саму політтехнологічну історію, як і минулого разу, як і в вісімнадцятому році. Пам'ятаєте, що через «Эхо Москви» Венедиктов і друзі розказували минулого разу? Головне, що зробіть, це підіть і проти Путіна проголосуйте. За кого хочете, лиш би проти Путіна. Ну, вот. І клас! Бінго, сімдесят шість відсотків з великою явкою, з великою легітимністю. Системна опозиція ліберальна сама перезавантажила Путіна на цьому посту. Ну, краще вже взагалі не підіть на ці вибори, вийдіть до іноземного консульства, посольства, розгорніть транспарант, щоб люди туди не ходили, а не самі йдіть, відповідно, туди і беріть той бюлетень і кидайте в той ящик. От, от як на мене, це дуже такий був лакмусовий, лакмусовий папірець, який дає нам розуміння, а що направду зараз, в якому стані відбувається російська опозиція, да?
Мгм.
Навіть яка за кордоном, навіть яка в статусі на агентів, і ніби мали радикально бути налаштовані на те, щоб, ну, зірвати ці вибори, щоб не голосувати, те, щоб на, на, на закликати світ не визнавати ці вибори, адже це нічого спільного з виборами насправді немає. По цієї позиції ми ж бачимо, ну, абсолютно недостатньо з боку російської типу опозиції. Позитив в тому, що є такі люди, які своїм прикладом показують, що вони готові рішуче боротися з путінським режимом. Це ер де ка, це Свобода Росії, да, які дали надію. Не Надєждін дав надію, ні оті їхні кандидати, типу псевдоопозиційно-ліберальні, які набирають півтора відсотки підконтрольні Кремлю. Ну це просто, ну це ну навіть не смішно, ну плакати хочеться. Вот. А оці хлопці, які зі зброєю в руках, кажуть всім росіянам, які опозиційно налаштовані, що Не легітимізуйте ці вибори своїм приходом на дільницю. Ми є, ми будемо робити свою справу, ми з російськими паспортами, хто, ніхто, відповідно, ці паспорта не здавав, і ці угрупування готові боротися з терористичним путінським режимом. Ну тому Україна має на себе брати оцю, оцю відповідальність локомотиву роз'яснення всьому світу, хто ще не до кінця розуміє, що там відбувається, що, що це не вибори, що це перепризначення, щоб, щоб насправді криза легітимності настала якнайшвидше в Російській Федерації.
Мгм.
Тим вакуум, якщо хочете, легітимності в Російській Федерації і поза нею почнеться після інаугурації Путіна, яка попередньо призначена на сьоме травня. То тоді, насправді, в путінського режиму почнуться, ну і в Путіна особисто, величезні проблеми. Адже, ну, добре, а якого його кудись запрошувати? Як якогось, ну, ну Васю, ну, якщо його, ну, просто не визнають на всі країни світу, якщо ми доб'ємось, що не визнають ні виборів, ні його, він не зможе підписати жодного міжнародного договору, ні багатостороннього, ні двостороннього.
Мгм, мгм.
Посольства мають відкликати своїх послів, повністю диппредставництво. Одним словом, втрата легітимності цього процесу, ну і відповідно результатів виборів, вона, звичайно, буде мати катастрофічне значення, відповідно, для путінського режиму. І самі башні Кремля, еліта Російської Федерації, розуміючи, що так, на внутрішньому контурі а, буде підживлюватись Путін силовим апаратом, ну і буде стримувати, да, а, ситуацію, то на зовнішньому контурі вони її абсолютно контролювати не зможуть. І от початок розпаду а, саме з них почнеться, з їхньої внутрішньої конкуренції, намагатись, намагання виживати. І ми побачимо плюс-мінус картинку відомого радянського серіалу «сімнадцять миттєвостей весни», або де будуть бігати ці от людоєди, знаходячи якісь там можливі контакти на Заході. От. Але цей весь сценарій дуже важливо має початися з спільної консолідованої позиції усієї антипутінської коаліції, що ні про яке визнання, навіть часткове, не може йти мова ні виборів, ні їх результатів.
Все ж таки, до чого готуватися Україні? От, е, яку прогнозуєте подальшу політику російського диктатора стосовно е, саме окупованих територій України? Так, от що він, куди він може рухатися чи не рухатися далі? І я, і чого очікувати, знову ж таки, від світової спільноти?
Путін зараз як, а, як криса загнана в кут, Дуже небезпечна. Дуже небезпечна. І я думаю, що для того, щоб забезпечити продовження свого правління, він буде ще збільшувати терор по відношенню до громадян Російської Федерації. Їм буде не переливки. Гайки будуть закручуватись і далі. Я думаю, що, можливо, буде більш жорстка мобілізація. Да, звичайно, оголошувати, скоріше за все, її не буде. Хоча я не здивуюся, якщо він її оголосить. Ну, типу, вставай, страна огромная, да, проти Сполучених Штатів і большого і страшного НАТО. І от ви знаєте, тут уже з великою вірогідністю буде, буде те, що, про що зараз говорять іноземні розвідки, про безпосередню напад на країн-член НАТО і одночасно Європейського Союзу. По Україні він вже війну програв, йому це вже не цікаво. Він хоче відскочити від цієї історії, а для того, щоб відскочити, йому що? Йому потрібно максимально підвищити ставки, зіграти на підвищення для того, щоб він міг мати відповідні позиції на перемовинах по Україні. Зараз він цих позицій не має. І для цього що? Для цього потрібно зробити, в принципі, декілька речей. Провести випробування чергової ядерної зброї десь там в Северному Льодовитому океані, да, щоб дати натяк. Друге, сформувати оту армію, яку вони зараз формують біля Пітера, перевести її в повну бойову готовність і бажано вже перевести на територію Білорусі.
Мгм.
А от звідти, скоріш за все, і будуть відбуватись подальші ескалаційні дії, щоб і відповідь пішла не на Російську Федерацію, а відповідно на Білорусь, на усатого самопризначеного друга, тому що, ну, зрозуміло, що Путіну і ні Лукашенка, ні білорусів, які прогнулись під Кремль, абсолютно не жалко. Саме звідти, скоріш за все, може бути піти провокація, може піти реалізація казусу Белі. Одним словом, найближчим часом буде дуже складний період не тільки для нас, не тільки для України та українців, а в принципі для всього світу, тому що з Путіним ну точно потрібно щось максимально швидко вирішувати. І зараз показання слабини от в позиції виборів і його переобрання, це може мати дещо відкладені, але дуже негативні наслідки для самого цивілізованого світу. По відношенню до України, да, все буде зберігатись рівно так, як воно є зараз. Ми маємо розуміти, що мобілізація, скоріш за все, як я вже зазначив щойно, вона буде тільки підсилюватись в Російській Федерації, тому що їм потрібно мало того, що поповнювати свої втрати на фронтах в Україні, ну, тому що м'ясні штурми просто так, ну, нікуди не діваються, да, і частини вибиваються, це абсолютно очевидно.
Є там проблеми зараз в них уже з ен пе зе, є проблеми з постачанням паливно-мастильних матеріалів, ну і так далі, тому подібне. От, але ве пе ка вони свій розвивають. І тут потрібно все ж таки це також розуміти і враховувати. Просто змоделюємо. А от спинилася російська армія.
Мгм.
А що ви думаєте, ця більше ніж мільйонна, або деякі кажуть, там декілька мільйонна вже машина, вона спроможна спинитися? Да, враховуючи, що та, щоб її утримувати, витрачаються мільярди коштів з бюджету? Та, звичайно, ні. І ті, хто зараз не хоче допомагати Україні, відтягує процеси там по Таурусам, можливо, там ще по чомусь, да, вони чітко розуміти, що армія стояти довго не буде. Її потрібно буде десь використовувати, тому що це в імперській доктрині Російської Федерації. А як ви думаєте, а куди ж Путін <laughs> використає там, да, багатомільйонну, да, там, велику свою армію? Ну, я думаю, я навіть вслух не буду озвучувати, це абсолютно є очевидним. Україна зараз є найбільшим донором безпеки для країн НАТО та Європейського Союзу. Перш за все, тому що Україна дає їм час. Це зараз, мабуть, найцінніший ресурс, що вони могли десь там самі переозброїтися, паралельно допомогти при цьому нам. Не буде якихось суттєвих змін на українських фронтах, тому що, з однієї сторони, це все дуже дорого вартує для бюджету Російської Федерації, для Путіна. І мені здається, що зараз все ж таки Путін через підвищення ставок, те, що я говорив раніше, буде шукати можливості все ж таки змінити свої військові акценти з України на, на інші на пріоритетні завдання, на, ну і паралельно з цим шукати якісь там точки відходу. Це питання, звичайно, буде там вирішуватись протягом найближчого року.
Мгм.